Здорова жінка, здорова родина, здорова нація. Під таким гаслом вже чотири роки поспіль відома фітнес компанія привертає увагу до онкохвороби. Їх клієнтки не лише фізично оздоровлюються самі, а й допомагають колежанкам, які потрапили у біду. Усі разом збираючи мало суму грошей і передають жінкам на лікування. Наша цель сделать женщине, визрачити божий дар быть женщиной, быть счастливой, быть красивой. Валентина кілька місяців тому займалася спортом, поки не дізналася страшний діагноз. Дівчата звітнес-клубу, які стали для неї мов рідні, тепер є головним стимулом до життя. Це Матеріальна підтримка, це, ну, знаєте, такий огромний стимул для боротьби за життя. Що я вам не могу передати, выразить все словами за жизнь не просто жизнь, а жизнь красивую, активную. Ці дві жінки також не щоток знають, що таке рак молочної залози. Нині вони проходять лікування в обласному онкодиспансері. Жінки дивуються такі акції і кажуть, на допомогу від чужих людей навіть не сподівались. Наже не слово виразити свою признательність, і благодарність за те, що ви ділається і для всіх жінок, і для меня конкретно. Вот такие тяжёлые времена для всей нашей страны. Вы вы помните, о тех, кому, наверное, тяжелее всех, потому что нам, мы только больным приходится бороться не не только с бытовыми трудностями, как все мы остальные, мы боремся с тяжёлой болезнью. Спасибо вам огромное. Это не просто деньги. Это это возможность годы жизни отвоеванной болезни. Це не просто кошти, кажуть організатори, у цьому конверті частинки здоров'я і добра від кожної жінки. Ми в этом году вже вийшли напрямую непосредственно роботам с онкологічним центром, і вони нам дали жінок, які дійсно нуждаються в фінансових средствах. І благодаря членам наших клуба ми змогли зібрати определенну суму денег, і допомогти жінкам. Щорічно, майже у 400 жінок виявляють рак молочної залози. І якщо хвороба на ранній стадії, її можна вилікувати, кажуть лікарі. Головне дбати про своє здоров'я, так як роблять це сьогоднішні гості. Це не тільки матеріальна допомога, це і психологічна підтримка всіх тих жінок, всіх тих членів клубу, які ходять, займаються, і вони частинку своєї доброти вони можуть виділити для того, щоб можна було надати нашим пацієнтам. На цьому у фітнес-компанії не зупинятимуться. Вони за здоровий спосіб життя, тому допомагати хворим вважають своїм обов'язком. І переконані, подібні акції житимуть у Херсоні щороку, перемагаючи рак молочної залози. Анастасія Соболєва Володимир Чепинога, телеканал Скіфія.